Доброго дня! Сьогодні розглядаємо смарт-каталог, інтерактивний фасад забудовнику із G-PLUS C R M. G-PLUS C R M є галузевою нішевою C R M-системою для забудовника, тому смарт-каталог, який надає можливість створювати інтерактивний фасад, на якому можна обирати об'єкт нерухомості, для прикладу квартиру, є невід'ємною частиною продукту G-PLUS C R M і постачається разом з C R M-системою. Сьогодні я продемонструю клієнтську сторону інтерактивного фасаду смарт-каталогу. В наступних відео детальніше розповім про те, як налаштувати смарт-каталог. Зараз ми знаходимося на демонстраційній сторінці забудовника. На даній сторінці в лівому нижньому кутку ми бачимо кнопку. Дана кнопка «Підібрати квартиру тут» і будь-який інший елемент інтерактивного фасаду смарт-каталогу може бути індивідуалізовано, змінений. Тобто змінюється піктограма, текст, фон, вид кнопки і так далі. Також інтерактивний смарт-каталог може бути підключений не лише у вигляді кнопки, а й підключений безпосередньо в сторінці, на новій сторінці і будь-яким іншим способом, в спливаючому вікні або як продовження сторінки забудовника. Детальніше про кейси використання смарт-каталогу забудовника ви можете отримати інформацію в описі до даного відео за посиланням. Відповідно, зараз переглянемо стандартний функціонал смарт-каталогу. Натискаємо на дану кнопку і бачимо, що у спливаючому вікні відкрито інтерактивний фасад. На даному інтерактивному фасаді клієнт, потенційний покупець нерухомості, відповідно може натиснути на той поверх, на якому бажає обрати квартиру. Зверніть увагу, що даний фасад не було створено із залученням програмістів або будь-якими технічними способами, а повністю згенеровано і створено в C R M-системі візуальним способом. Детальніше про створення інтерактивного фасаду в G-PLUS C R M є також відео в описі до даної відеоінструкції, і в наступних відео я детальніше розповідаю, як створювати інтерактивні фасади в G-PLUS C R M. Натискаємо на даний демонстраційний поверх. Бачимо, що в нас відкритий поверх, на якому потенційний клієнт може обрати об'єкт нерухомості квартиру. Відповідно, бачимо, що квартира, яка відмічена червоним кольором, продана, жовтим кольором заброньована, інші квартири доступні до вибору, тобто вільні. Зверніть увагу, що інформація відрізняється при наведенні. Наприклад, в даному випадку вид на гори є додатковою інформацією категорії вид квартири, а тут даної інформації немає. Чому так? Тому що не вся інформація заповнена в C R M-системі. Відповідно, на смарт-каталозі можна налаштовувати, яку інформацію показувати. Наприклад, часто ціни не показують на сайті через смарт-каталог, а також, якщо певна інформація відсутня, не вказана, вона також не буде виведена в смарт-каталозі.
Натискаємо на довільну обрану квартиру, в нашому випадку це ця квартира, і бачимо, що завантажено медіафайл у вигляді три D даної квартири. Тут може відображатись будь-яка інформація, це медіафайл, картинка, відео і так далі. Також експлікація приміщень вказана, поверх, номер квартири, площа квартири, загальна площа, ціна і, відповідно, можливість забронювати цей об'єкт нерухомості. Яку перевагу даний функціонал надає забудовнику? Забудовник отримує якісну лідогенерацію, оскільки смарт-каталог в сі ар ем передає дані по бронюванню даного об'єкту нерухомості разом з обраною квартирою. Таким чином, забудовник отримує не лише лід, потенційне звернення, а безпосередньо якісну заявку, якісне звернення з обраним об'єктом нерухомості. Оскільки G-PLUS C R M є галузевою сі ар ем-системою і смарт-каталог є частиною інфраструктури в екосистемі G-плюс, то дані обмінюються в режимі реального часу між різними модулями, і таким чином не може бути заброньований об'єкт нерухомості, оскільки він просто недоступний для вибору, і точність даних завжди висока. Точність даних, яку ви надаєте клієнтам. Відкриємо іншу квартиру і бачитимемо, що тут, в цій квартирі, не вказана експлікація приміщень. Експлікація приміщень не вказана тому, що дані поля, відповідно, не заповнені в сі ар ем-системі. Більш детально про особливості використання смарт-каталогу я розповім в наступних відео. Зараз хочу заакцентувати увагу на декілька бізнес-переваг, які надаються забудовнику під час використання смарт-каталогу з інтерактивним фасадом разом з G-PLUS C R M. По-перше, це єдиний продукт єдиної екосистеми, тому дані в режимі синхронізації в режимі реального часу обмінюються інформацією, вони є актуальними, і ця актуальність інформації, висока консистентність інформації доступна як клієнтам, так і забудовнику. Відповідно, немає задвоєної інформації або інформації, яка не актуальна. Тобто, якщо клієнт обирає квартиру, для прикладу, в даному випадку на сайті, то управління смарт-каталогом відбувається із сі ар ем, і інформація завжди оновлена. Не потрібно окремо зв'язуватися з адміністратором сайту, підтримувати в декількох різних департаментах актуальність інформації, яка відображається на сайті, і так далі. По-друге, це покращений досвід користувача, оскільки користувачу досить зручно підібрати квартиру. Більш розширені фільтри для підбору квартир я продемонструю в наступних відео. Проте і зараз зрозуміло, що досить зручно підбирати квартиру за своїми запитами, переглядати, на які об'єкти нерухомості було виділено клієнтом скільки часу, яка квартира була заброньована і так далі. Відповідно, також аналізуються джерело, ю ті ем-мітки і інша маркетингова інформація. Проте саме користувацький досвід, який надає можливість в візуальному інтерфейсі обрати квартиру і забронювати її, є ще однією конкурентною перевагою.
Відповідно, покращена ефективність – це також важливий показник, оскільки саме смарт-каталог з інтерактивним фасадом і інтерактивними елементами даного фасаду, такими як поверх, квартира і так далі, надає можливість отримувати дані і спрощувати процеси як для клієнта, спрощений процес покупки нерухомості, так і для забудовника. Відповідно, краще управління даними також є перевагою, значною перевагою, оскільки не потрібно поєднувати між собою софт від різних постачальників. Софт G-PLUS C R M є софтом єдиної екосистеми, яка, відповідно, з коробки обмінюється даними зі смарт-каталогом, шахматкою, документами, лідами і так далі. І, відповідно, в даній екосистемі забудовник отримує всі дані в режимі реального часу. Дуже часто бувають ситуації при підключенні стороннього софту, коли відбуваються подвійні продажі або некоректність даних, або важкість адміністрування даних. З використанням G-PLUS C R M, по-перше, все працює швидко, по-друге, в режимі синхронізації реального часу. Тому дані постійно актуальні і оновлені. Відповідно, обмін даними з шахматкою також є конкурентною перевагою, оскільки якщо ви закрили об'єкти нерухомості для продажу на шахматці або ваш відділ продажу продав даний об'єкт, то і на сайті даний об'єкт також відображатиметься як проданий. І економія на розробці сайту забудовника. Все-таки створювати такий смарт-каталог з залученням програмістів – це досить недешева опція, а при використанні смарт-каталогу не потрібно залучувати програмістів. Менеджер компанії може створити самостійно смарт-каталог з використання лише фасаду, фотографії плану поверху в два де виді чи три де і тих медіаматеріалів, які і так є у вас як у забудовника. Відповідно, зараз в технологічний час, коли конкурентна перевага у вигляді можливості економити бюджет, можливості отримувати функціональний інструмент, який збільшує продажі, є значною перевагою для забудовника. Рекомендую переглянути відео про створення інтерактивного фасаду в G-PLUS C R M. Це відео зараз виводимо на екрані. Також посилання на це відео доступно в описі до даної відеоінструкції. Ставте ваші вподобайки, підтримуйте український експертний продукт, український експертний контент, YouTube канал. Підписуйтесь на канал, рекомендуйте також в професійному експертному середовищі. До зустрічі в наступних відео. Дорогі глядачі, підписники, користувачі, в попередньому відео, коли розповідав про переваги, забув зробити акцент на ще одну важливу перевагу, яку зараз хочу продемонструвати для вас, а саме відсутність будь-яких зовнішніх логотипів.
Коли ви купуєте G-PLUS смарт-каталог, який відповідно відображається у вас на сайті, то користувач, клієнт, який користується вашим сайтом, сайтом забудовника, сприймає даний смарт-каталог як невід'ємну частину вашого сайту. І тут немає зовнішніх посилань або логотипів на сторонній софт, сторонні продукти, будь-які інші елементи, які лише відволікають. Це також, як я вважаю, одна з дуже важливих переваг для вибору смарт-каталогу G-PLUS, оскільки ваш смарт-каталог є невід'ємною частиною вашого сайту, який сприймається максимально природно. Підписуйтесь. До зустрічі в наступних відео.